Не копіть отого всього в собі, в думках, в голові, бо все починається з тебе. З якою енергетикою ти ходиш по світу, такі люди до тебе притягуються. Якщо в тебе сидить внутрішній бомж, тобі ніколи ніхто не заплатить 3 копійки за твої послуги, якщо ти боїшся себе продавати. Я вам більше скажу, я навчаюся на потоці з своїми одногрупниками, одногрупницями, однокурсниками, і дуже багато навіть психологів-початківців, вони не можуть брати гроші за свої послуги, бо настільки є невпевненість в собі, що я чогось варта, що я чогось вартий, вони готові просто працювати безкоштовно. І більшість психологів, які проходили 5 років навчання, вони навіть не доходять до тієї професії. Вони не йдуть в психологію, тому що вони не можуть собі, отей внутрішній бомж їм не дозволяє розкрити себе і не дозволяє їм просто заробляти гроші. І за того ми сидимо, наприклад, на заводі, бо ми не знаємо, що ми гідні кращого. Боже, да візьми, прочитай книжку фінансової грамотності, прочитай книжку «Емоційний інтелект», прочитай книжку «Як підвищити свою самооцінку», що таке невпевненість, вчись, розвивайся. Коли ти розвиваєшся, ти підвищуєш свою планку, ти на менше вже просто не погодишся ніколи. І тоді отей внутрішній бомж, він буде поступово витіснятися з твого організму, розумієш? І от коли ти це все зробиш, коли ти це все пройдеш, тоді ти будеш собою пишатися, тому що я теж була два рази в стосунках, я не знала, а як підступитися, а як попросити, а Боже, що про мене подумають, а що... Та не важливо, що про тебе подумають. Не розбирайся в тому, хто що в кого в що в голові закладено. Це їхня голова, чому ти маєш туди лізти? Чому ти взагалі цікавишся тим, що про тебе подумають? Ти думай про те, чому це тебе ранить і чому ти так реагуєш, а не інакше на ту чи іншу ситуацію. Просто коли оце все, оцей весь внутрішній бомж мене тримає отако, як не знаю, і зліплений, стулений з тобою, то, звичайно, що і раціонально думати просто людина не може.